Виконуємо номер шістсот тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка п'ятдесят із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У першій каністрі було втричі більше бензину, ніж у другій. Коли з першої каністри перелили два літри в другу, то об'єм бензину другої каністри становив п'ять сьомих від об'єму першої. Скільки бензину було в кожній каністрі спочатку? Запишемо коротко умову задачі. У нас перша каністра, друга каністра, було, змінилося і стало. Нехай у другій каністрі було х літрів бензину. Тоді у першій втричі більше три ікс. Після цього з першої каністри перелили в другу два літри. Отже, з першої забрали, а в другу додали два літри. Тоді стало об'єм бензину другої каністри становив п'ять сьомих від об'єму першої. п'ять сьомих від об'єму першої. Було три ікс, стало три ікс мінус два. Було х, стало х додати два. Розв'язання. І складаємо наше рівняння. Отже, х додати два дорівнює п'ять сьомих помножити на три ікс відняти два. Помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на сім, позбудемо знаменника. Отримаємо сім помножити на суму х і два. Тут сім перших множимо на п'ять сьомих і на різницю три ікс і два. сім і сім скорочуємо на сім. Отже, маємо, розкриваємо дужки сім ікс додати чотирнадцять в лівій частині і п'ятнадцять ікс відняти десять у правій частині. Переносимо доданки зі зміною у ліву частину, без зміни в праву, при цьому змінивши знак на протилежний. сім ікс відняти п'ятнадцять ікс буде мінус вісім ікс, і мінус десять відняти чотирнадцять мінус двадцять чотири. Ну, а тепер поділимо на мінус вісім. Отримаємо три. Отже, У другій каністрі було три літри бензину. Тоді у першій три помножити на три – дев'ять літрів. І записуємо відповідь. дев'ять літрів і три літри. Номер шістсот тридцять вісім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири крапка п'ятдесят із підручника «Математика сім» виконано.